Вітаю! Сьогодні ми молимося восьмий день дев'ятниці до апостола Юди Тадея. Запрошую поширити це відео своїм друзям. Святий Тадей – апостол милосердя, опікун убогих і сиріт, покривджених і засмучених. Милостиня приносить переблагання за гріхи. Вона очищає грішника в очах Божих і відвертає кару. Святий Григорій з Назіанзу пише: милосердні мають ключ до скарбниці ласк Божих. Святий апостол Петро говорить: любов покриває силу гріхів. Вода гасить вогонь палаючий, а милостиня гріхами противиться, стверджує Дух Святий устами Господнього мудреця. Допоможи убогому, а позискаєш рай, закликає святий Мефодій. Життя святого Тадея знаємо, що крім апостольських праць виконував він також діла милосердні. Святі апостоли Тадей і Симон мали свого диякона для роздавання милостині. Наведені вище цитати Святого Письма і Отців Церкви, а також приклади святого Тадея вчать нас, яке велике значення у Бога має милосердя. А що ж робити нам, тим, які самі живуть у злиднях, страждають від голоду і не мають можливості подати милостиню другим? Пророк Ісая так пояснює це. Голодному віддаєш серце твоє та нагодуєш душу злиденника, тоді у тьмі в тебе засяє сонце світле, а тьма твоя стане, мов полудне. Адже милосердя і любов ближнього відносяться не лише до тіла, але й до душі. Сказати добре слово чи потішити засмученого і покривдженого може найбільш убогий. Отже, якщо ми заможні, помагаємо бідним милостинею. А якщо ми самі у важкому матеріальному положенні, принесім промінь надії потіхи там, де панує темнота. А тоді наша власна душа стане, мов полудне, сіяючи сонячним променем. Щоби переблагати Бога за мої гріхи, постановляю виконувати милосердні вчинки. Пам'ятаю, що блаженні милосердні, бо вони милосердя доступлять.
О святий Тадею, закінчуючи завтра цю дев'ятницю, з тривогою пригадую тобі мої просьби. Переглянь моє життя, може, знайдеться якийсь добрий вчинок, за який зможеш виєднати для мене Боже милосердя. Нехай зворушить тебе важкий стан моєї зболілої душі. Не покидай мене, як не покинув ти багатьох, що зверталися до тебе, а виєднав їм те, чого вони гаряче благали. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Друзі, запрошую завтра разом помолитися останній день нашої дев'ятниці. А я бажаю вам гарного, Богом благословенного дня. З Богом!